Сань, позич триста гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За триста гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від трьохсот гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Якого маленького соціального правила ви відмовляєтесь дотримуватись, незважаючи на очікування оточуючих? Мені зручно спиратись ліктями на стіл, я буду продовжувати це робити. Залишатись на соціальному заході до кінця. Я йду, щойно зникає бажання там бути. Збирання грошей на роботі, щоб купити менеджеру або керівнику вищого рівня подарунок на Різдво, день народження чи інше свято. Як керівник я це ненавиджу. Я намагаюсь робити все можливе, щоб віддячити команді. І так, я отримую подарунки то тут, то там, але це завжди незручно. Я б волів, щоб вони цього не робили. Не знаю, чи це можна назвати правилом, але я не дотримуюсь на роботі суто професійного стилю спілкування. Я розмовляю як звичайна людина, завжди ввічливий до інших, але не спілкуюся як робот, який боїться сказати щось зайве. Прикидати, що любиш людей тільки тому, що ви родичі. Коли я йду з вечірки, я не ходжу по колу і не прощаюсь з усіма. Я кажу до побачення господареві і виходжу. Я не граю в гру, о ні, я не можу це прийняти. Якщо хтось пропонує мені щось, гроші, їжу, подарунок, що завгодно, я один раз запитую, чи він впевнений, і якщо він досі хоче, щоб я це взяв, то це моє. Якщо його пропозиція не була щирою, то це його проблема. Придумати причину, чому ви відмовляєте. Коли я усвідомив, що ні, це повноцінне речення, все стало набагато простіше. Не можна погано висловлюватись про померлих. До біса це. Мертві покидьки все одно залишаються покидьками. Бути на зв'язку двадцять чотири на сім. Я не відповідаю на дзвінки, якщо вже розмовляю з кимось іншим. Вимушена світська балаканина, хоча мовчання було б цілком доречним. Здається, всі кажуть, повагу треба заслужити. Ні, моя позиція така – поважати всіх за замовчуванням, доки вони не зроблять щось, що позбавить їх цього привілею. Якщо ти стукаєш в мої двері, я не зобов'язаний відкривати або навіть реагувати на твою присутність.
Я не користуюсь косметикою ні на роботі, ні в особистому житті. Я відмовляюсь приймати, що для жінок непрофесійно не користуватись косметикою, а чоловіки можуть виходити на вулицю без макіяжу. Я пам'ятаю, як підлітком читала, що психіатри та терапевти іноді використовують наявність або відсутність макіяжу у пацієнток для оцінки їхнього психічного здоров'я, і відтоді очікування щодо макіяжу більше не здавались мені правильними. Зараз я частіше ходжу без макіяжу і наношу його лише тоді, коли хочу, для особливих випадків. Це настільки нормалізувалось, що багато людей навіть не усвідомлюють, що ці очікування існують. Запрошувати тіток, дядьків, бабусь і дідусів та інших родичів, яких ніколи не було в моєму житті, на своє весілля. Я відмовляюсь хизуватись тим, що я дуже зайнятий. Всі очікують, що ти будеш вдавати, ніби тонеш в роботі, щоб довести свою цінність. Коли люди питають, як у мене справи, я чесно відповідаю, що у мене спокійний тиждень. Ми маємо припинити ідеалізувати вигорання як рису характеру. Запрошувати когось з собою поїсти або в кіно. Навіщо це? Я ж не повинна розмовляти або ділитись своїм непомірно дорогим попкорном. Я не вибачаюсь за те, що відповідаю на повідомлення в соціальних мережах через кілька днів після їх отримання. Я не вважаю, що ми повинні бути доступними двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. І мене насправді дратує, коли люди відписують мені одразу після того, як я надіслав відповідь. Я не знаю, чи можна це вважати відмовою, але я не можу зрозуміти певні соціальні правила, за якими люди говорять одне, а насправді мають на увазі чи хочуть іншого. Наприклад, якщо я питаю, чи хтось хоче щонебудь, коли йду за закускою, і людина відповідає «мені нічого, дякую, я нічого не принесу». Неодноразово люди дратувались, коли я нічим їх не пригощав. Я кілька разів стикався з ситуацією, коли я повинен був щось зрозуміти або дізнатись, але просто цього не помітив. Я завжди відмовляюсь, коли мене запитують, чи не хочу я зробити пожертву на благодійність, коли купую щось біля каси. Мій батько помер два місяці тому, і я відкрито сумую за ним. Я не приховую цього і не прикидаюсь щасливою, бо моє життя зараз повністю змінилось. Наприклад, коли хтось запитує, як справи, я чесно відповідаю «не дуже добре» або «я дуже пригнічена». Я не збираюсь робити інших людей щасливими, коли найважливіша людина в моєму житті щойно покинула цей світ. Носіння бюстгальтера. Дідько з ним. У мене невеликі груди, але й не дуже маленькі. Я вважаю бюстгальтери надзвичайно незручними. Що взагалі такого образливого в грудях? Я хочу почуватись комфортно. Люди виходять на вулицю у брудному одязі, заплутаним волоссям, голосно розмовляють, ходять з опущеними штанами. То чому я маю носити цей клятий бюстгальтер? Свободу соскам.
Я не ходжу на вечірки після роботи. Люди почуваються зобов'язаними підкорятись загальній думці і відвідувати такі заходи. Якщо мені за це не платять, я не відчуваю обов'язку йти. Це мій вільний час. Я буду проводити його з друзями. Колеги по роботі не завжди потрапляють у цю категорію. Мені не подобається перелазити через стіл, щоб впевнитись, що мій келих цокається з кожним іншим келихом під час тосту. Це символічно. Достатньо підняти келих і зробити жест. Розслабтесь. Давати чайові всім. Я втомився від того, що скрізь розставлені банки для чайових. Змінювати свою поведінку або питати, що сталося, якщо хтось зітхає і видає роздратовані звуки. Висловлюйте свої думки словами. Навідування хворих. Я не можу зрозуміти, який хворий може бажати, щоб до нього приходили десятки родичів і друзів, приносячи фрукти, які він іноді навіть не може їсти. Особисто я волію спокійно одужувати в колі своїх батьків і партнера. Не мати акаунтів у популярних соціальних мережах, незважаючи на те, що я молодий представник покоління міленіалів. Коли мене запитують про Інстаграм, а я відповідаю, що не маю акаунтів в соціальних мережах, люди дивляться на мене, ніби я інопланетянин. Якщо ви запросите мене до себе, я обов'язково запитаю, чи можу я щось принести і чи потрібно мені купити щось по дорозі. Якщо ваша відповідь буде ні, я прийду з порожніми руками. Я вказував ім'я жінки першим, коли підписував весільні запрошення. Я не реагую на пасивні сигнали та натяки. Просіть про те, чого хочете безпосередньо, інакше ви нічого від мене не отримаєте. Мабуть, використовувати свята як привід, щоб робити приємні справи або влаштовувати сімейні зустрічі. Якщо ви хочете зробити щось приємне або просто зібратись разом, навіщо шукати привід? Чому просто не зробити це? Я не підтримую всіх жінок тільки тому, що сама є жінкою. Деякі жінки жахливі. Те саме стосується матерів. Не всі матері є турботливими, добрими матерями. Деякі надзвичайно токсичні та егоїстичні. Те саме стосується батьків. Те, що ви продовжили рід, не означає, що ви хороший чи особливий. Я відмовляюсь брати участь у стоячих оваціях після посереднього виступу. Я не дивлюсь в очі, якщо не хочу. Як жінка, я відмовляюсь проводити час на вечірках, займаючись домашніми справами, готуючи їжу та прибираючи разом з іншими жінками. Наприкінці вечора я допоможу прибрати, якщо господар не має достатньої допомоги, але я не буду проводити всю вечірку, займаючись цим лайном. Я там, щоб веселитись. Я постійно розмовляю з незнайомцями. Мені подобається ваше пальто. З вами все гаразд. Ви це бачили? Кумедно. З людьми легко налагодити контакт, якщо ви цього хочете.
Змушувати моїх дітей обіймати та цілувати людей. Я завжди кажу, що це їхній вибір. Будьте ввічливими і шануйте рідних та знайомих, але ви не зобов'язані торкатись або дозволяти комусь торкатись вас, і якщо ви цього не хочете. Ви можете підняти великий палець, дати п'ять, надіслати повітряний поцілунок, потиснути руку, помахати рукою тощо. Моя восьмирічна донька любить кланятись, бо навчилась цього на заняттях з дзюдо. Моя шестирічна донька любить обійматись, але незнайомим людям вона показує великий палець. Моя трьохрічна донька просто робить звук, схожий на пукання, і відважно чвалає геть. Я зробила все можливе. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яких соціальних правил не дотримуєтесь ви? Напишіть в коментарях.